Всім привіт! Ну що, ця доба може справді стати епохальною в історії боротьби з корупцією в Україні. НАБУ з косой прийшло за Тимошенко з косой. Бабушка української корупції, мама корупційних схем, тьотя корупціонерів, ну все що завгодно. Юлія Тимошенко отримала підозру від НАБУ за підкуп народних депутатів, щоб вони голосували так, як потрібно їй, або ж тим донорам, які давали фінансування на скупку голосів у Верховній Раді. Це дуже прикольна історія. Вона перша загрожує чим? В Верховній Раді почнуть боятися брати гроші, оскільки тепер можуть прослуховувати НАБУ аж так, влізати не тільки до «Слуг народу», а і назовні. По-друге, Тимошенко може реінкарнуватись, є такий момент, вона може отак от, хоп, і рейтинг зараз виросте, бо вона ж знову обіжена опозиціонерша. Тому, скажімо так, з усіх боків дуже цікава історія. Поїхали. Отже, Юлію Тимошенко НАБУ прийняло на тому, що вона говорила з одним з народних депутатів, де казала, що чувак, надо от десять тисяч баксів в місяць будемо платити за те, щоб ти голосував так, як ми скажемо і коли скажемо. Умовно кажучи, це зарплата за лояльністю. Просто в потрібний момент натискаєш кнопку по тому законопроекту, який ми тобі скинемо смс-кою окремо. Ті, хто чув ті записи, розуміють, що там ровним голосом <laughs> вона говорила так, як говорить вона, тому там відпетлювати буде дуже складно, доводити, що то фальсифіковане щось, ну таке. Я б на це не закладався, що там о, їй вдасться щось довести. Тому де юре її історія, ну, на жаль, для неї може бути дуже плачевна. Але не дуже скоро, оскільки ну, справи в Вищому антикорсуді взагалі розглядаються, бо, ну, по Насірову десять років. Тому щонайменше рік їй точно тюрма не загрожує. Ну, навіть зараз, якщо їй будуть обирати запобіжний захід, їй, як і всім іншим корупціонерам, просто скажуть вийти під заставу, просто суму назвуть, в яку там оцінять її персону. Це буде, до речі, дуже цікаво, там мільярд потягне чи ні, <laughs> скільки вона там нажила. Отже, парламентаризму таким чином нічого не загрожує, вона зможе ходити на роботу. Ну, Коля Тищенко ходить же ж котлета, да? Народні депутати «Слуги народу», яких конвертами примушували голосувати, теж ходять на роботу. Нічого, ну, ніхто ж не відпав, там, не відвалився від парламентського процесу. Тому і вона зможе. Але, скажімо так, питання в тому, як вона буде використовувати цю ситуацію. По-перше, я щиро переконаний, що з її політичними інстинктами, з її нюхом, з отим, ну, дуже драйвовим таким бекграундом її, вона обов'язково спробує цю ситуацію використати для себе. Зараз у неї справи погані. Ну, от реально дуже погані. Останніми роками вона скатилась в таку медведчуковську маргінальну історію, що типа, вона називала НАБУ там ледь не американськими проститутками, які там зовнішнє управління здійснюють через американське посольство. Ну, коротше, отой весь бред про сарасню і рептилоїдів, які, в принципі, говорив і Путін. А Тимошенко, яка з Путіним давно там в, в, в шашнях була, типу, ну, цей же ж бред і тягнула зараз. Її поплічник Сергій Власенко з «Батьківщини» очолює слідчу комісію у Верховній Раді, метою якої є там розгром НАБУ, ну, точніше спроба. Тому вони давно насправді перетворились в таких медведчуковських маргіналів, які фактично тягнули тут російський наратив. І український виборець відреагував нормально. Ну, от під час вторгнення її рейтинг вже скотився до рівня непрохідного. І фактично до стану на вчора, ну, я був щиро переконаний, що наступний парламент, ну, буде вже без неї. Ну, все, не проханже. Але е, отут зараз вже звучать оці нотки, що вона буде це використовувати як політичну боротьбу. І, до речі, у неї є шанси. Чому? Дивіться, вона ще в ході розмови з тим депутатом, якого намагалась підкупити, вона говорила про те, що це ж голосування по тим законопроектам, ну, які там йдуть в розріз з хотілками там Зеленського, «Слуги народу», тобто це фактично формування альтернативного порядку денного, да, такого. Ну, мовляв, це взагалі ледь не замах на формування нової коаліції. А коалі... нова коаліція – це дуже прикольна річ. У Зеленського, як відомо, «Слуги народу» вже не контролює Верховну Раду. Їхніх власних голосів вже не вистачає на прийняття жодного там закону. Ну, от все. Вони виживають тільки за рахунок того, що якимось чином домовляються з іншими фракціями про те, що вони підтримують. От вчора от Малюка відправили в відставку тільки тому, що підтримала в тому числі та сама «Батьківщина». А як тільки «Батьківщина» не підтримала там вчорашнє голосування по Федорову і Шмигалю, все, привіт, Шмигаля вчора прокатили е, призначення. Тому самі «Слуги народу» вже не вигрібають. І тому цілком зрозуміло, що ото всі ошмьотки, які там є в Верховній Раді, от, можуть сколотити нову коаліцію. Просто, звісно, да, їм для цього треба частина «Слуг народу», е, щоб вони голосували вже не разом зі своєю там політичною партією, а з тим, як от скажуть зовні. Я думаю, що там, якщо в Верховній Раді у нас чотириста всього людей, то щоб сформувати нові двісті двадцять шість, потрібні оті всі ошмьотки, ну і приблизно, ну, так, з півсотні «Слуг народу», от докупить. І, в принципі, це була б тоді нова коаліція, а, ну, де-факто, да, яка б уже сама диктувала вимоги Зеленському, і, зреш, до речі, вона сама приймала б рішення, яких міністрів призначати. Бо е, Зеленський може вимагати призначення лише двох міністрів – міністра оборони і зовнішніх справ. А решту там от, <laughs> Верховна Рада може на свій розсуд призначати. Тому е, тут маневр реально такий, що лежав під ногами. І те, що Тимошенко говорила про це і там на записі, який записували, і те, що Тимошенко зараз це буде розкачувати всюди, що вона опозиціонерша і її за її опозиційну діяльність унічтожають, це, знаєте, буде дуже схоже на правду. От, о, і НАБУ буде дуже складно пояснювати, що це не так, ну, бо єдиним захистом НАБУ в цій ситуації просто буде казати, ну ми працюємо по всім однаково, по всім рівномірно. Ось «Слуги народу», ось «Батьківщина», а ось хто ще, да? А в «Слугах народу» по, по Арахамії що, когда, где, да? Бо всі ж там розуміють, що якщо конверти в «Слуги народу» хтось брав, то хтось же ж і давав. Да? Так в чому є ті, хто брав, а нема того, хто давав? То, да, минуточку, на ігри такі. Отже, Тимошенко на всіх цих фінтах і розказнях про свою опозиційність а, може наростити рейтинг. Знову ж таки, от зараз у неї три відсотки, а треба п'ять прохідний бал. І накрутити на цьому пару відсотків, да, чому ні. А, її електорат – це люди, які виросли фактично раз, разом з нею. Ну, а Тимошенко, ну, де-факто, де юре бабушка. Да? І, звісно, в силу об'єктивних причин, ну, похилий електорат, він закінчується. Ну, вибачте, помираємо. Е, і приходить новий електорат, який навіть не пам'ятає, ну, який, можливо, навіть народився, коли Тимошенко вже там з «Газпромом» вже в ботфортах ходила, там розсікала і мільярди рішала. Тому о, цей новий електорат може не пам'ятати її отого бекграунду. І зараз під ці історії про опозиційність і так далі знову так, о, прикольна бабела, давай там, типу, щось вокруг этого. Можливо, припускаю, що пару відсотків вона знову може довкола себе мобілізувати і знову стати таким собі гравцем в політиці. Але, зрештою, да, це буде вже важче. Тим більше, що у неї корупційний бекграунд, ну це реально. Ну, мало в кого з діючих політиків є настільки такий прям доведений бекграунд. От я якраз той журналіст, який за часів Януковича, ну, скажімо так, я не сильно співчував їй, коли Янукович садив її в каталажку. Тому що її садили в тюрму за газові домовленості з Путіним, які я особисто вважав злочином, ну, от, проти України. І зрештою воно так і виявилось. Наслідком її газових домовленостей, причому по контракту, який їй Портнов малював, і це всі визнавали, і Портнов про це говорив, що він допомагав Юлії то складати той кабальний контракт з Путіним. Наслідком його стало, що ми, Янукович, зрештою, отримав підстави пролонгувати В Криму рашистський флот. А рашистський флот, оце ці бази, да, зрештою стали входом для віджиму Крима. Ну і ну, всі ми бачили, да, куди воно призвело. Тому Янукович, от, на мою думку, саджав її за те, що її справді треба було саджати. Це була і державна зрада, і корупція, все що завгодно там. Які тільки чутки не ходили, хто скільки там прикурював з того, Медведчуки всякі і так далі. Але просто що Янукович – це та шобла, яка разом з нею в тюрмі мала сидіти. І тому це тоді виглядало, ну, нехорошо, некрасиво. Да? Одні злодії садять інших, а Юля ж вона, в принципі, більше наша, вона ж майданівка і так далі. Тому е, люди стояли на її захисті, ну, з цілком зрозумілих причин. Це наш сукін син, тому ми за неї. Але, я кажу, там корупції по самі гланди. Те, як вона воювала на ринках газу, це виключно про корупцію. Як вона тягнула в боротьбі з жуліками Росукренерго, вона тягнула <laughs> корупціонерів Бакая, це вже легендарні речі. Тому, коли зараз от, її прізвище назвали в числі, ну, як, як ті, що оце займались корупцією з купкою голосів, я здивувався тільки одному. Як же ж Юля ізмільчала? От колись це була газова принцеса, колись вона з Путіним ржала над Мазуриком Ющенка, колись вона там з ним про Саакашвілі стібалась, колись вона там на президентських виборах отримала половину голосів майже. А зараз от її доляха о, сидить, якомусь нардепу казати, ну я тебе десяточку дам, щоб ти голосував. Ех, до мишей, да, з Україна, да? І колись матьорі люди перетворюються, ну, от таке ні о чому. Тому тут є певна деградація, але для кар'єри Юлі це може бути реанімація і е, це може бути зміною для Верховної Ради. Є така чутка, що насправді її записав і здав НАБУ один з тих народних депутатів, кого НАБУ раніше вже ну, викрили, да, ну, на корупції. Тому, можливо, це там частина угоди якоїсь чи щось таке для нього бути, що здай корупціонера, ну, покраще, да, і тобі поблажка буде. Якщо це правда, якщо це так, тоді що виходить? Нардепам треба ставати набагато обережнішими, ну, в своїх там тьорках-рішашках, бо мало ли кого НАБУ ще змогло накрити. А НАБУ, ну, насправді, вже, я так розумію, майже півсотні народних депутатів От в цьому скликанні запідозрила в корупційних оборудках. Тобто це вже там кожний восьмий, дев'ятий приблизно. От уявляєте масштаби, ну, наскільки НАБУ просунулось порівняно з тим, що було. Тому, як то кажуть, займатися тьорками такими рішашками стає складніше. Але мотив стопудов буде. Ну, от, у цих нардепів. Я просто не вірю, що вони відмовляться від оцих е, легких грошей, easy money, е, які отримують в Верховній Раді, тупо за голосування. Це ж, дивіться, голосувати за якийсь законопроект, е, це ж не в бліндажі там чи, е, дрон ремонтувати, да? Це там не а з автоматом десь на фронті е, тягатися. Це в теплі, в світлі, щось десь проголосував, ну, наступив трохи на совість собі, але можна, в принципі, отак от, по десяточки, по десяточки і наскірдувати собі так, щоб внукам хватило. Ну, не, звісно, не як Ахметову там в Швейцарії маєтки купувати чи в Франції, але щоб прожити хорошо і, і дітям, всім, цілком. Тому я не вірю, що ці нардепи, які вже підсіли на цю голку, вони від цього відмовляться. Але е, є такий момент. Це гроші, ставки, да, оцих нардепів, як видно, ростуть. «Слуг народу», коли приймали по п'ять тисяч доларів, от вони конверти в «Слуги народу» отримали, Тимошенко зараз скуповувала по десяточки. Тобто, ну, є певне перебивання ставки тих, <laughs> тих, що були, новими грошами. Тобто, або Тимошенко вирішила пограти в якісь свої ігри, або у неї є якийсь донор, який, ну, умовно кажучи, профінансував, щоб Юля сама наскуполяла голосів на нову якусь коаліцію. Можливо, ситуативно, можливо, ну, для якихось більших задач. Тобто, це, якщо моя гіпотеза вірна про те, що тут є якийсь вплив, да, що Юля просто елемент цієї схеми, то значить в повітрі все-таки пахне якимось переворотом. Ну, не, не державним, звісно, я не, не в юридичному його визначенні, а от у бажанні певних сил згуртуватись е, у створенні е, нової такої повісточки. Та? І тому о, це робить всю ситуацію, на жаль, ще менш прогнозованою. Тому я не буду там зарікатись вам, що <laughs> все точно зміниться або залишиться як є. Єдине, що я можу сказати, що апетити цих хижаків, які роками звикли в Верховній Раді от, збирати бабулеси, нікуди не подінуться. Тому нові викриття, я думаю, що ще будуть. Але тут багато чого залежить від НАБУ. Ну, біжить воно, чи заважають йому. Бо Генеральний прокурор все-таки продовжує мати певні важелі впливу на ситуацію. Він не може там саботувати весь процес, але щось да може. Тому буду сподіватись, що після того, як НАБУ прийшло з косою за Тимошенко, підуть і далі. Бо отаку корупцію треба винищувати до кінця. Бо це, на жаль, це не політика, коли просто голоси скуповують. Ну, це не політика, коли ти пішов в магазин і купив там десять кілограм конфет, яких тобі хотілося. А політика – це ти коли переконав іншу людину в тому, що треба голосувати так чи інакше, а, а, навів якісь аргументи і, значить, схилив його думати так, як ти. Оце і є політика. А те, що робила Тимошенко, ну, це банальна корупція і проституція. От е, якщо НАБУ вдасться е, змінити це, ну, скажімо так, хоча б налякати нардепів у подальшому брати ті бабки в промислових масштабах, як вони брали е, раніше, е, буде вже добре. Ну, ситуація хоч чуть-чуть зміниться. Ну, а якщо ні, ну, то ні. Але я думаю, що от переліку цих сучих дітей стане зараз більше, і е, в подальшому нас чекає, ну, трохи чистіше от кулуарщина в Верховній Раді. Але е, наскільки чище, ну от поживемо, побачимо. Удачі нам усім.